Всім привіт! Сьогодні буде таке напіврозважальне, але й пізнавальне відео про авто під назвою «Топ-рейтинг автомобілів, які дуже важко продати». З вас підписка, лайк, а ми починаємо. Десяте місце займають дизельні Subaru. Сам як бренд Subaru мені подобається, вони роблять прикольні машини зі своїми фішками і класним повним приводом. Але їхні дизельні варіанти в Україні дуже довго не ходять. Проблеми з екологією, а також паливною системою. І, звісно, демпфер, через який багато хто на цих автомобілях страждає. Ремонт цих двигунів також коштує дорого. Це люди не знають, а ті, які знають, точно ці машини для себе купувати не будуть. Якщо зайти на Авторія, можна побачити, що бензинові машини, які є по факту дешевші в виробництві, ніж дизельні, з їхніми турбінами, інтеркулерами і так далі, коштують дешевше, ніж бензинові, в тому й парадокс. Тому дизельні Subaru не є дуже вдалі і продати їх буде важко для людей, які розуміються в машинах. Дев'яте місце займають ці авто, які найчастіше кидають в Авторія на обмін, тому що реально важко продати. Мова йде про старий німецький преміум, особливо з великими двигунами. Старі німецькі преміальні авто, як і будь-які преміальні авто, робляться конструкторами з акцентом на комфорт, технологічність і вишуканість. Як ми з вами знаємо, чим складніша машина, як правило, тим важча вона в ремонті і більше узлів, які можуть вийти з ладу, тим вона і менш надійна. А якщо ми говоримо про старий німецький преміум, ми розуміємо, що це складні машини, вже яким поза 20, а то й 30 років. Ці машини, як правило, мають непростий і недешевий ремонт, тому власники хочуть їх позбутися, але люди вже далеко не дурні і не хочуть їх купувати. Тому якщо ви хочете собі купити щось з преміального 30-річного Мерседеса, BMW чи Audi, майте на увазі, що продаватись вона буде важко. Восьме місце Рено на автоматичній або роботизованій коробці передач. В Рено погана слава не тільки з електрикою, а з їхніми коробками передач. Хоча багато хто думає, що в них завжди ставилися роботи. І для кого буде відкриття, що на них ставились не тільки роботи ЄДЦ, а й непогані автоматичні коробки. Але люди в то не хочуть вникати, і коли вони бачать, наприклад, якусь там лагуну на автоматі, без різниці з яким двигуном, чи це буде двохлітровий дизель, чи це 1,5, вони все одно думають, що робот і там, і там 100%, хоча на одному може бути робот, а на іншому гідротрансформаторна коробка. Попри те, що ці машини комфортні, попри те, що вони одні з найкращих в плані корозостійкості, от все одно в них є погана слава з електрикою і з автоматичними коробками. Тому перед тим, як відсікти якесь Рено, знайте, що там ставились не тільки роботи, але, як правило, їх важко продати, бо багато людей цього не знають. Сьоме місце займає представник японського автопрому, також з дурною славою з їхніми варіаторами, а саме Нісани, старі Нісани на варіаторі. Навіть новіші Нісани, такі як X-Trail, Роги, все одно плюють за їхні варіатори, хоча якщо цей варіатор правильно експлуатувати, вони їздять. Цих варіаторів не варто боятися, якщо на цих машинах ви не плануєте жити на бездоріжжі, завжди буксувати, пробуксовувати, різкі старти, обгони. При звичайній, нормальній, спокійній їзді ці варіатори бігають. Але варіатори Джатко багато кого лякають, тому люди бояться купувати саме старі Нісани з варіаторними коробками. Попри те, що в них може бути комфортна ходова, попри те, що вони можуть мати класні двигуни, все одно вони чують варіатор, вони далі не хочуть нічого знати. Тут же справа ваша. На цей варіатор ви можете як і попасти на гроші, так і кататися в своє задоволення. Майте на увазі, гарно перевіряйте і не бійтеся. Але якщо купите цю машину, знайте, що багатьом треба пояснювати, що ці варіатори не такі страшні, як про них співають казки. Шосте місце займають старі Range Rover. Старий англійський преміум, який зараз збирають далеко не в Англії. До речі, хто знає, де збирають Range Rover і чия це фірма, пишіть в коменти. Сам по собі Range Rover є класною машиною для тих, хто хоче комфорт, плавність ходу, якість матеріалів. Але з точки зору надійності вони не є якісь мега гіпернадійні. Зазвичай більшість проблем в цих машинах лізуть саме з електрики. Також була лінійка невдалих двигунів, були глюки в прошивці, люди про це знають, і навіть ті, хто хочуть собі Range Rover, хто мають на них гроші, все одно побоюються їх купувати. Але якщо новіші Range Rover знайдуть свого покупця, то старіші продати мега важко. Просто подивіться, скільки вони коштують. Старий Range Rover можна купити дешевше, ніж купують Renault Espace, Renault Scenic. Вони в цінах можуть бути як Citroën C4 Grand Picasso, орієнтовно 12-13 років, через те, що в них не дуже добра проводка, через те, що в них складна підвіска, і через те, що вони не славляться своєю надійністю. І багато власників якраз мучаться з їхнім продажем. П'яте місце. Посередині рейтингу я поставлю авто, які були вироблені здебільшого суто на італійський ринок, а саме марка Lancia. Самі по собі машинки не є такі погані, як про них багато хто каже. Вони цікаво виглядають, мають класний дизайн, цікавий інтер'єр, мають прикольні комплектації. Вони гарно їдуть, класно керуються, непогано тримаються дороги. Але через те, що їх мало, вони банально не продаються. Так, в них є заморочки з підвіскою, яка не є найпростішою конструкції, тому їх і бояться. Тому якщо ви купуєте як перше авто для себе Лянчою, майте на увазі, що продавати ви його будете може навіть і не півроку, а може навіть не один рік. Тому що треба ще знайти поціновувача цієї марки і людину, яка не буде боятися саме цієї моделі. Рухаємось далі. Четверте місце займає Nissan Leaf саме першого покоління. І перед тим, як будете писати в коментарях, та де, дивися скільки ліфів, тому і прикол. Самі машини вийшли нормальні. Багато цих автомобілів не проїжджають вже із 100 кілометрів, і люди переживають, а що робити, купити машину за 5-6 тисяч, щоб покататися 2 роки, Потім вона буде дуже мало виїжджати, особливо взимку. Що потім робити? Якщо ви хочете для себе купити таку машину, ви її можете купити, але просто гляньте на авторія, коли вводите електрокари до 10 тисяч доларів, 85% це будуть ліфи першого покоління. В них непогана підвіска, в них хороші комплектації, вони коштують адекватних грошей, але в плані продажу, якщо ви хочете продати перше покоління хоча б там за 6,5-7 тисяч, це буде важко. Звісно, якщо ви ставите ціну 5,5 чи навіть менше, продаєте легенько, як і будь-яку машину за адекватні гроші, але за середину чи верх ринку, незалежно від комплектації, її буде продати важкувато. Третє місце займає знову представник французького автопрому, а саме Renault Vel Satis. Це, певно, одна з найбільш рідкісних моделей Renault, які трапляються на українському ринку. Вони нафаршировані, вони на класних комплектаціях, їхні власники – це справжні поціновувачі цієї марки і цієї моделі. Але з точки зору ліквідності це просто жах. Цю машину не сприймають по дизайну, не подобається інтер'єр салону, не знають, що за марка, що за модель, бояться її. Хоча власники цих машин ними задоволені і дуже й не спішать їх продавати. Проте, якщо подивитись їх на авторія, то будемо бачити, що ці машини висять в оголошеннях давно і руху в плані продажу в цих машин нема. Срібло нашого рейтингу займає авто, яке, чесно, мені дуже до вподоби. Я дуже хочу на ньому проїхатися. Я дуже хочу побачити його вживу не тільки на фотографіях, а саме Citroën C6. Citroën завжди славилися своїми експериментальними дизайнами, своїми цікавими інтер'єрами в плані салону. Але ця машина вийшла унікальна. Люди, які мають ці машини, також не дуже спішать їх продавати, але багато хто не знає, що це за модель, хоча можу вам сказати так, вона має складну підвіску, вона має недешеву підвіску, кузовні елементи на неї також знайти нелегко, тому що машина дуже рідкісна. Я вже мовчу про елементи салону, різні датчики. Сама по собі тачка непогана, ексклюзивна, вона реально пливе по дорозі, вона мега комфортна. Але якщо ви хочете таку машину взяти собі, або, не дай Бог, ви побачите її по хорошій ціні і захочете перепродати, одразу скажу, вона вам зависне, ви її не перепродасте ніколи. Ну, хіба знайдеться поціновувач, який у вас її купить. Але на перспективу її брати, щоб потім продати, коли треба будуть гроші, навіть не кожен автовикуп у вас її візьме, тому що клієнта на неї знайти важко. Хоча тачка нічого така. Перше місце займає авто, яке неодноразово визнавали найбільш некрасивим. Мало того, що воно некрасиве ззовні, воно ще й не викликає позитивних емоцій всередині. Тоді цей бренд захотів зробити експериментальний стиль в плані дизайну. Він хотів зробити прорив. Але замість того, щоб зробити прорив, він зробив просто Прорив. Власники, які їздять на тих авто, зазвичай також ними задоволені. Вони захищають ці машини, кажуть, що вони вже не такі погані, що вони вже не такі негарні. Але кожен розуміє, що таку машину в тверезому глузді купити за там якісь її ринкові гроші, ну, буде дуже важко, коли є за такі гроші реально багато альтернатив. Мова буде йти про Fiat Multipla. Я ні в якому разі не хочу образити власників цих машин, просто клієнта на них в нас за весь час роботи автопідбором ще ніколи не було. Ніхто навіть не питався думки про цієї машини. І дизайн 95-98 людей, 98% людей зі 100 в результаті опитування вважає не просто невдалим, а категорично невдалим. Ставте лайк, не забувайте про підписку і до зустрічі в нових і цікавіших відео.